Вітаю! Сьогодні поговоримо про сухі корми для цуценят від Belcando. Це корми від німецького виробника Bevital Pet Food класу Holistic. Всі корма мають в собі в складі свіже м'ясо. По-перше, ми хотіли розповісти про Пепі Граві. Він підходить для цуценят від чотирьох місяців до року, а також для собак більше року дрібних порід. Друге, ми хотіли вам розповісти про Junior Lamb Rice. Він підходить для цуценят від чотирьох місяців, середніх та великих порід. І нарешті Junior Maxi. Він підходить для цуценят від чотирьох місяців, великих та гігантських порід. Вони мають різного розміру крокети, а корм Пепі Граві, якщо додати трішечки теплої водички, то у вас ще буде смачний соус для кращого смаку корму. Дякую.